Е, Яке відношення до військової служби ви мали до війни?
У дві тисячі шостому році я був призваний на срочну службу в Збройні Сили України в Десну, в зенітний полк. Навчався там, пройшов курси і отримав спеціальність начальник станції П дев'ятнадцять. Звідти був чотири місяці провчився, був переведений в Білу Церкву на свою посаду і закінчив в Чабанки в Одеській області службу, був демобілізований.
Е, Як саме ви попали в зону проведення АТО?
Прийшла повістка пройти медкомісію, пройшов медкомісію і буквально через три дня сказали приїхати взяти повістку і був відправлений в Мукачево, сто двадцять восьму бригаду. Звідти пройшли ми підготовку і потрапили в зону АТО в місто Дебальцево.
Е, Ну, розкажіть глядачам, де саме ви приймали участь в бойових діях?
Проходив я службу в АТО, приїхали ми в місто Дебальцево четвертого жовтня і були там по лютий. За дві неділі до виходу нас взяли в кільце. Були ми там без їжі, без піщі, без боєприпасів, нічого нам не підвозили. Ми дві неділі там пробули, віддали дозвіл вийти з Дебальцева. Вийшли ми з боєм, потрапили в місто Артемівськ, звідти нам провели ротацію, ми поїхали, відпустку нам дали, а з відпустки зразу в Мукачево проходити, так сказати, реабілітацію. В Мукачеві ми пробули десь місяців два і відправились далі в АТО, в Луганську область. Не буду уточняти куди, бо там ще досі стоять. Біля Щастя і станиці Луганській. Коротко можу сказати.
Е, Чи з- були ви забез- забезпечені від Міністерства оборони усім необхідним спорядженням, харчами, боєприпасами? За весь
Міністерство оборони нам що дали, це нові каски кевларові, бронежилети. Ну це вже дали нам Дебальцево десь, як ми вже там тиждень простояли. А так їхав кожен своїм. Видали. Продукти нам годували, ну годували не хті, ну поїсти можна було. Ну коли почались обстріли, то кухня наша згоріла з боєприпа-, з, з продуктами.
Ну, питалися далі від волонтерів. Що волонтери нам привозили, збирали, і були для нас харчі.
Чи забезпечували, ну, якісною формою, берцями, термобілизною?
М.
Це вже було взимку були.
Дали нам ще стару форму, як ми приїхали в Мукачево, як тільки призвали, бушлати старі, які довго вони не зношуються, позно-, вони бігом зносилися, бо війна, болото, це все. А вже нову форму цю, що вже нова форма прийняли її, то нам вже дали, як ми вийшли з Дебальцева.
Е, м, чим саме вам допомагали волонтери самооборони Нетішинської?
Привозили нам продукти, бронежилет мені давали, деяким хлопцям теж, там тепловізори, дрова привозили на зи-, на зиму, бо в Донецькій області, самі знаєте, там степ, лісів взагалі немає. Так само і на бліндажі нам дрова привозили. Ну, з продуктами ми всіма нас забезпечували.
Е, Чи відчуваєте ви після демобілізації Збройних сил підтримку держави у вирішенні ваших проблем? Отримання пільг, працевлаштування, отримання земельних ділянок та інше?
Підтримка є, стараються допомагати нам держава, міська рада. Всі служби дзвонять, предлагають і путівки на реабілі-, на реабілітацію поїхати в санаторії. На кварплату зменшили ціни пільги. Ну, це ж у нас одна проблема з землею, ну, я думаю, після виборів вона виясниться і буде все гаразд.
Е, Так, ви являєтесь головою Нетішинського міського об'єднання воїнів АТО. Чи гуртуються хлопці після демобілізації, е, чи приходять в цю організацію для вирішення своїх спільних проблем, реабілітації та іншого?
Да, як я вже демобілізувався, я почав обзванювати хлопців, дані то в воєнкоматі взяв, Нетішині, які дали, деякі номера відсутні, не всіх, кого обзвонив, всі відгукнули, всі прийшли. І починаємо ми працювати. Те, що нам положено, розказуємо, які нові закони виходять, що нам дано. Ну, стараємося спілкуватися і вирішувати всі проблеми. Всі участвують активно. Всіх демобілізованих, які прийшли з АТО, мають учасника бойових дій, всіх запрошуємо до нас в спілку, вирішувати, кого які проблеми є, будемо допомагати один одному, ну і займатися всіма справами.
Все, дякую.
Дякую, до побачення.